сімнадцятого квітня росіяни вдарили по Чернігову трьома крилатими ракетами «Іскандер». Президент ініціює засідання Ради Україна-НАТО, аби захистити українське небо. ПАРЄ закликала передати заморожені активи Р Ф на відбудову України. Закон про мобілізацію опубліковано в офіційному виданні парламенту «Голосу України». Документ набуде чинності вже за місяць. Росіяни вдарили по Чернігову трьома крилатими ракетами «Іскандер». Ракети поцілили майже по центру міста. Пряме влучання у восьмиповерхову будівлю лікарні. Пошкоджено кілька поверхів прибудови до цієї будівлі. Станом на обідню пору відомо про сорок п'ять поранених, серед них двоє дітей, більше тринадцяти загиблих. Від осколкових поранень загинула двадцятип'ятирічна лейтенант поліції Чернігівщини. Рятувальна операція триває. Люди під завалами. На жаль, кількість загиблих може зрости. Черговий воєнний злочин Росії проти цивільного населення України прокоментував президент Володимир Зеленський.
Про різні загрози ескалації, але хіба життя людські різні?
На переконання глави держави, цього б не було, якби Україна отримала достатньо засобів П П О та якби рішучість світу у протидії російському терору теж була достатньою.
Хіба різна гідність
Української рішучості достатньо, підкреслив президент. Ми платимо страшну ціну за невпевненість і повільність міжнародної спільноти у прийнятті рішень, написала віцеспікерка Олена Кондратюк про трагедію в Чернігові. На думку політикині, ніщо не заважає об'єднати зусилля, проявити рішучість і політичну волю та закрити нарешті українське небо надійним щитом від ракет і дронів країни-терориста. І це насамперед гуманітарна місія, каже заступниця голови Верховної Ради. Президент Володимир Зеленський ініціює засідання Ради Україна-НАТО щодо захисту неба. У відеозверненні глава держави наголосив, що на рівні держави ведеться активна робота, аби отримати більше реальної допомоги П П О, відповідних систем, ракет.
і про убезпечення від внутрішніх загроз, і, звичайно, про дії.
Все робиться заради того, щоб досягти справжньої рівності з однаковими проявами терору. Тут, в Україні, в Європі, в інших частинах світу, підкреслив президент.
За ці два дні ми вже чого лише не чули про різні конфлікти тут, в Європі і на Близькому Сході, різні рівні загроз, різний повітряний простір, хоча однакові шахеди та балістика. Про різні загрози ескалації. Але хіба життя людські різні? Хіба різна гідність у людей? Ні. Однаково кожне життя ми цінуємо, повинні цінувати, повинні захищати на одному рівні від терору. Україна зробить запит на скликання засідання Ради України НАТО щодо захисту неба, постачання П П О, відповідних систем і ракет.
В інтерв'ю американському мовнику пі бі ес Володимир Зеленський наголосив, що Україна не змогла захистити Трипільську ТЕС саме через нестачу боєкомплекту у систем П П О.
Союзники не на папері, а в небі. Не на папері, а на землі. Є союзники в тому, що нам дають ту чи іншу техніку. І з нею.
Про те, що зенітні батареї постачаються в Україну досить повільно, заявив і голова дипломатії Є С Жозеп Борель. двадцять другого квітня він планує скликати Раду з закордонних справ і оборони. На засіданні мають проаналізувати можливості Є С, аби забезпечити потреби України в боєприпасах, системах протиповітряної оборони та їх постачання у стислі терміни.
Україна продемонструвала свою готовність вступати в Європейський Союз. Парламент прийняв усі необхідні законодавчі акти, які потрібні для подальшого руху нашої країни до Є С. Зараз офіційний Київ очікує затвердження переговорної рамки. Про це йшлося під час конференції «Десятиліття трансформації на шляху до доброчесного майбутнього», впровадження антикорупційних реформ та реформ у сфері верховенства права в Україні за підтримки Є С. Також під час дискусії народні депутати, урядовці та експерти говорили про антикорупційні ризики і про те, що потрібно зробити на шляху до повноправного членства України в Є С. Нагадаємо, Україна, попри повномасштабну війну, змогла виконати сім рекомендацій Єврокомісії. Відтак Європейська Рада підтримала рекомендації Єврокомісії і дала зелене світло переговорам про вступ України до Є С.
That being uh, destroyed every day, every night, and we need this defense now.
ПАРЄ закликала передати заморожені активи Р Ф на відбудову України. Це понад триста мільярдів євро.
And of course, please support all the amendments and please support.
Частина з них піде на відновлення житла українців, що постраждали внаслідок широкомасштабного вторгнення Р Ф. Понад тисячу триста заявок українці вже подали через застосунок «Дія» до Міжнародного реєстру збитків. Він офіційно запрацював на початку квітня цього року. Вже за добу до нього надійшло понад п'ятсот звернень від громадян, які втратили власні домівки через російську агресію. Секретаріат реєстру на початках збиратиме заяви від фізичних осіб, чиє житло було знищене чи пошкоджене, зокрема квартири, приватні будинки або дачні садиби. Наступним етапом українці зможуть подавати заяви про своє вимушене переміщення та, зокрема, шкоду, завдану життю та здоров'ю. А вже згодом скарги до реєстру прийматимуться від бізнесу та держави.
Реєстр збитків, який створений, затвердив сорок один вид шкоди, по яким вони будуть приймати заяви, намагаючись охопити найбільш широке коло збитків, які завдала російська агресія. Злочинів сексуального насильства, це буде шкода, пов'язана зі злочинами примусового переміщення наших громадян, можливо, шкода завдана інфраструктурі нашої держави, вони будуть поступово впроваджуватись, і якщо прогнозувати, то це будуть сотні тисяч відповідних заяв, а суми відшкодування, які доведеться відшкодовувати так чи інакше країні-агресору, воно, я впевнений, буде обліковуватись, я думаю, що навіть не сотнями мільярдів, а можливо більше, ніж трильйон.
За словами голови профільного комітету, до реєстру збитків надійде понад десять мільйонів запитів громадян, з яких майже шістсот тисяч стосуватиметься саме житлових претензій. Ці дані стануть основою для майбутніх репарацій, каже Денис Маслов. Закон про зміни умов мобілізації опубліковано в офіційному виданні парламенту «Голосі України», тож він набуде чинності вже за місяць, сімнадцятого травня. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що зараз на лінії фронту тривають надзвичайно важкі бої, і військові, які там перебувають, мають відпочивати та отримувати відпустку. А для цього потрібно збільшити кількість українців у лавах Зе Ес У.
Законопроект, який був прийнятий в умовах, в яких зараз перебуває Україна, це найкращий варіант, на який ми могли сподіватися. Принципові зауваження, які я направив як уповноважений на профільний комітет, на мій погляд, практично всі були враховані.